Закінчилася друга глава, а разом з нею вернулася мультивселенна. Зашибісь просто. Мені той загрузочний екран новий Фортнайта дуже сильно нагадує якусь іншу ігру. Що на дні отеля не покажуть? Вау, епіки, то новий уровень лінивства. А, да, точно. Привіт. Як ви вже бачите, новий сезон почався. Ну, як новий сезон? Нова глава. Так що ми зараз швидко подивимось на бойовий пропуск, або як тут написано пропуски. І залетимо в ігру, подивимось, що там. Ничего не понятно. Итак, в пропусках у нас что-то непонятное. Fortnite Crew, почему-то in English.
Ванечкин!
Каждый пропуск, каждый раз. Что?
Что, блядь?
Какой еще раз? Раз, два, три, четыре. Ух ты, нихуя.
Я жив, но я умираю. Я хочу пиццу.
Получайте награды всех пропусков Fortnite, боевого пропуска, пропуска Lego, музыкального пропуска и пропуска как раньше. Стоп, как раньше? Ничего не понятно. Получаете 1000 вебаксов каждый месяц, зарабатываете вебаксы по боевому пропуску. Понятно, короче, на работу мене приглашають. І так, давайте подивимося вже на той бойовий пропуск, бо то для того ми сюди прийшли, а не на роботу устраиватись. Ничего не понятно. Опять все поменяло. Ничего не понятно. Ну зачем? Ну почему, Эпики? Ну почему? Итак, у нас на першому уровні мав би бути... Что это такое? Голова кота, тело человека, два хвоста из жопы. Что ты, блядь? Я так бачу, у нас аніме в тому сезоні. Потім у нас вона. Потім у нас іде Кендо, точно не Гено. Дохуя ніндзя. Потім у нас є очередний скін на Хоуп, дуже сильно мені нагадує якусь іншу персонажа з іншої ігри. Після чого у нас якийсь Дайго, якийсь чел з маскою. Після чого у нас Беймакс і якась... Той мені скін найбільше не подобається, бо у неї рога, якби у неї зі шкіри вилізають. Фу, противно. Бонусні награди я не буду дивитися, от більше цікаво та от фігня. Вот до того скіна у мене найбільше питання. Якого фіга у нас Годзіла в Фортнайті? Який геній догадався до того, щоб ставити Fortnite Годзілли? Я, конечно, чув і бачив, що Годзіла буде, але я думаю, як просто бос в ігрі, типа. Ну не скін ж, блядь. Короче, то походу перший Battle Pass, який мені чесно не зайшов. Навіть не знаю, чи варто його купляти. Він ще й 1000 вібаксів, йоли пали. Ну раз Battle Pass ми вже подивилися, можна і почати грати.
Окей, вже сразу можу сказати, що от той начальний остров виглядає, м'яко говоря, цікаво. Не в негативному плані, але так, ну, цікаво, нічого не понятно, якщо чесно. Ну а от і нова карта. Виглядає, в принципі, цікаво. Я хотів би приземлитися, напевно, от туди. Ну навіть не знаю, що сказати. Блін, епіки, походу, підслухали те, що я казав на івенті. Ну локація така, звісно, виглядає дуже цікаво. Було б класно, якщо б то була карта Фортнайта. Типа на один сезон, щось типу того. І додали буквально локацію з тими небоскребами. Fuck, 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 ёб твою мать. Фу, сука. Ух ти ж, ніфіга, що я зробив тільки що? О, що тут за паркур, я не понял. Ай, понятно. Якось враження з того сезону якісь такі непонятні. Я планую сюди полетіти, подивитися, що це таке, бо якась така мала невелика локація. Може, сюди багато людей не приземлиться, ну вдруг. Хоча я вже чувствую, що тут як мінімум буде парочку людей. Якийсь новий дробовик цікавий. Що то була за музика? А, па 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 па. Заглючив чувак. Якийсь прям ультра жорсткий зараз контраст між другою главою і тим новим сезоном, бо в другій главі все було родне, яке знайоме, ностальгія. Я знав ігру, я знав, що де є. Тут я нічого не знаю, все таке прям ультра непривичне. Добавили новий мувмент, нові оружия, нові штуки, все. Там якась фігня, яка на карті отображається. Я нічого не розумію. Что это? Это портал в ад? Походу нет. Альбо я просто недостоин ада. Ох ты ж, ёлы-палы. Я что-то как-то ничего не понимаю. Клинок Тайфун. Очень интересно. Но ничего не понятно. Приятно познакомиться, а мне нет пока. Тепер можна в ад? Ні, не можна. Нічого не понятно, нічого не понятно, нічого не понятно. Мувмента небагато від того клинка, але в принципі цікаво. Там що, поїзд?
Та дай. Я ничего не понимаю. Найди духов поблизости. Ну давайте. Я мав щось побачити? О, синя штучка. Ух ти. Стій, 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 стій. Хоба. Хто ти такий?
Я камень.
Стій. О, прикольно. Хилище міні-маршмеллоу. Чувствую себе як в Японії. Цікаво чому? Як мені попасти на той парящий острів? А. Победите неизвестного сёгуна. Вот того, что ли? А, не, вот того.
Ля ты крыса, а!
Обожаю крыс. В теорії там би мав бути якийсь бос, так як мінімум видно на карті. Який бос і що він буде робити, там не знаю. Найцікавіше, що він дає, якщо його прибити, звісно. Не факт, що я то зроблю, бо я тільки що здох до іншого боса, але можна попробувати. Єп. Садитесь с ночной розой. Стоп, то що той скін? Бастіон Бусідо. Карта відглючила. Ой-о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 й, то прям тут, то прям вже, то прям зараз. Я ничего не понимаю, я ничего не понимаю. Как же все сложно, когда ничего не понятно. Я вже вам повторяв, що я тут ничего не понимаю.
La boule. Gang.
Ну от повторив ще раз. Я ничего не понимаю. Ой, то не той, ой, то не той, fuck, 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 куди тікати, як тікати, що робити, я ничего не понимаю. Та, блядь, та ти і Fuck. Короче, я приземлився на таку локацію Лісій Шлюз. Не знаю, чи правильно я то почитав. Я бачив її на карті у себе, як вже якби я там був, але я там не був, так що той. Так, я не хочу вже туди йти, я ліпше піду в іншу сторону.
Yep, guess I'm ugly goo.
А то що таке? Не танцевать, та? Да как ты смеешь мне указывать? Я в тому сезоні нічого не розумію. Що, де, як, чому, почему, по кому, що, блять?
Что, блядь?
Я на міні-карті бачу якусь маску Оні, так що я сюди лечу подивитися, що то взагалі таке. Я, походу, поняв, що таке, то, походу, піздюлей щас получу. Треба получити якийсь тут перед тим, як туди йти, бо, ну, я щас відлечу за 5 секунд буквально. Чего? Что? А что? Я ничего не понимаю. Чому тут драбина, яка веде в ніфіга? Что за пиздец? Я ничего не понимаю. Объясните мне, пожалуйста, что я делаю, что происходит, где я?
Где я?
То як дають нові уровні, конечно, то якось непривично. Я так полагаю, вони то поміняли під свою метавселенну. Уж ліпше би баги фіксили замість тої метавселенної своєї.
Ух ти ж. Ауч! Та ти издеваешься. Блин, а ведь почти. А? Стоп, все? При нанесении тяжелых травм врагам вы обнаружите, бля. Я повторю то ще раз, ничего не понятно. Я в каких-то ебенях, я не понимаю ничего просто. Я так полагаю, я сейчас в якомусь тренировочному лагере. Ух ты! Что я сделал? Что сталося? Почему, бля, буря? О, ще одна така фігня. Дар пустоты уже есть. Та ты издеваешься. Ёлы-палы, мама. Я ёлы-палы. Доброе депо. Ну да, тут мотоцикл, конечно, воно добре. Давно я тих мотоциклів не бачив. О! А, о, fuck, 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 стоп, бля, стоп, что, почему, ну почему все так плохо, ну я ничего не понимаю. Дай зайти, дай, та ёлы-палы. Та ёлы-палы. Та ёлы-палы. То та заправка, в якій тоді я був, значить. А нічого не значить, я нічого не знаю. Так, стоп, я не замітив, на яку локацію я заїхав. Озеро отражений, походу. Йопта, нопта, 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 ёлы-палы.
Это было близко. Не, я туда опять не иду. Там плохо. Окей. Прыжок. Еще раз. Yes, окей. То есть можна кувыркатися. Не знаю, конечно, ще конкретно як. Але типа можна кувыркатись. Так, стоп, а то що таке? Маска демона огня. Ща затестим. Хоча. Отак. Переберемо мелочь, щоб не мішалося під ногами. І тепер, ну погнали. А, і все? Може, не треба було на ньому то использувати. О, тут ще одна, йоу! Маска демона пустоти. А ще інтересно, що вона робить. Подивимось, що вона робить, бо маска огня то повна імба. А то я не знаю, якщо буде щось круте, або не знаю, щось типу того, то може замість імпульсок візьму, хоча вряд ли воно буде щось хороше. Ну, допустим, в то дерево. А, треба було прицілитись нормально. Га? Добре, ладно, сюди ближче постараюсь. Що таке, я не розумію? Щось забагане чи що, я не розумію? А, открыть разлом пустоты, телепортироваться к разлому пустоты. А, ото клас! Ну ладно, ліпше, ніж імпульски, я собі потримаю. І так, у мене почти ваншотуючий дробовик, маска, яка стріляє огненними штуками, які вбивають почти моментально, як мінімум NPC. І якась маска демона пустоти, яка телепортує мене. Я би зараз сказав, що о, у мене зараз буде все класно, я получу топ-1, але знаючи мене, я зараз здохну як лох. Так що я не ожидаю нічого, я просто подивлюсь на локації. Щоб трохи щось ліпше зрозуміти, бо я нічого не розумію, я вже то скільки раз сказав. Той, хто правильно порахує в відео, скільки раз я сказав, що я нічого не розумію, той получе, не знаю, печеньку від мене в віді емодзі, я не знаю. Вряд ли, конечно, хтось то буде рахувати, але ну, якщо хтось хоче, вперед, вот вам мотивація. Какие люди, куди ми приїхали? Чи то би ж не була та локація, на якій я був в попередньому матчі? Ну, може, в передпопередньому матчі, вже не пам'ятаю, коли то було. О, а там портала вже нема. Навіть цікаво, чому.
Абсолютно не попав. Что за фигня? Надо куда-то в безопасное место. Я не знаю, где безопасное место. Безопасных мест нету. Я пошел. Куда сюда? Вперед, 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 вперед. Пошел, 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 пошел. Все. Слишком страшно. Страшно, очень страшно. Если бы я знал, что тут происходит, я бы, может, не было бы страшно. Но я не знаю, что тут происходит.
Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Поэтому мне страшно. Пошел, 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 пошел. Давай, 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 есть. Хорош, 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 хорош. Маска огня, може? Не, не достану. Фак. Що так страшно-то, ну ёлы-палы. Ті маски, я так бачу, закінчуються. Ну мені, звісно, подобається ці вся система масок, але ну ёлы-палы, як же страшно. Я захиляюсь поки що, поки мене ніхто не вбиває. Бо мені понадобиться все здоров'я, яке тільки є доступне. Туда. Пошел. За деревом. Хорош. А, fuck, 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 fuck. Пошел, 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 бежи ты, сука. Бежи ты, грань! Обидно. І то був перший сезон шостої глави. І, якщо чесно, я не знаю. Чисто об'єктивний сезон, в принципі, непоганий, але лично мені він не зайшов. Уж слишком все непонятно для мене. На той момент, коли ви бачите то відео, в Fortnite вернулася перша глава, і я вовсю пихчу над відео про то. Так що ожидайте скоро нове відео. Ну а на тому все. Пока.